Начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області Гах Ігор Вячеславович.
Директор ДП «Чернівецький облавтодор» Мицький Володимир Ілліч.
Скільки доріг загальнодержавного значення загалом у нас по Україні?
2885,5.
Скільки доріг було відремонтовано загальнодержавного значення в цьому році?
Ми відремонтували в цьому році з поточним дрібним ремонтом більше 100 тисяч метрів квадратних ямковим ремонтом.
Ну, у тому році деякі організації допомагали розчищати сніг. Чи є заборгованість перед ними якась?
Ну, це краще мене.
Ну, на даний момент, зрозуміло, позалишалось трошки заборгованості, хоча максимально при надходженні коштів стараємося розраховуватися. Тому і взагалі-то на даний момент також ось це, що було сказано, 31 договір заключено, також з цими підрядниками, не тільки з цими, з усіма, які нам погодилися допомогти у зимовий період, і на 39 одиниць. Тому фактично будемо максимально тільки по надходженню коштів розраховуватися з даними підрядниками.
По районах нашої області скільки запасів пального є в районах? Чи вистачає пального?
Ми вже говорили, що ми на сьогоднішній день ще продовжуємо виконання ремонтно-будівельних робіт, тобто виконання ямкового ремонту, профілювання і інше. Тому, на жаль, на сьогоднішній день як такового 10-денного запасу поки що нема.
Є один грейдер, ну, не в дуже доброму стані. Як в цьому році плануєте цим грейдером сотні доріг розчищати?
У нас
У нас є набагато більше грейдерів, можливо, да. Фактично, якщо взяти з грейдерної техніки, у нас є два грейдери, які на даний момент потребують ремонту. Але <clears throat> на даний момент це питання вирішується, також все зупиняється в кошти. Тому зараз частково ми вирішили питання щодо придбання тих чи інших запчастин, і цих два грейдера будуть встановлені і будуть працювати на дорогах області.
З 22, 20, Два, тобто два в ремонті, так.
Два в ремонті.
Судячи з цього всього, що от ми сьогодні озвучили, чи таки готові ми до зими?
Ми на сьогоднішній день сказати, що, ще раз повторюю, що сказати, що 100% готові, було б не зовсім правильно, тому що, як я тільки що сказав, що відсутній запас 10-денний, є проблеми по заготівлі, тобто придбанні необхідних акумуляторів і зимової гуми, але ці питання вирішуються, і навіть якщо, я думаю, несподівано почнеться зима, то проблем по дорогах області ми не допустимо.